Щонайменше семеро людей загинули від ворожої атаки у Львові. Серед них троє дітей. Постраждали близько півсотні, пошкоджені десятки житлових будинків. У Львові працює моя колега Ольга Дейнеко. Вона розкаже деталі.
Загалом по місту на всіх об'єктах працює 130 рятувальників, задіяно 30 рятувальних машин, і з-під завалів вдалося врятувати 12 людей. І, як ви бачите, так, пошукові роботи ще досі тривають. Ми, власне, поспілкувалися з мешканцями цієї вулиці, з очевидцями, власне, обстрілів і з мешканкою будинку, який от пошкоджено, і ось що вони нам розповіли про обстріли.
Складність в тому, що на одній з локацій дуже велика глибина завалу і приходиться, ну, буквально ще нам залишилося метрів 6, але це дуже обмежена територія і рятувальники працюють в обмеженому просторі.
Там ще можуть бути люди?
Там ще можуть бути люди.
Внаслідок обстрілу, власне, постраждало, травмувалося 47 людей, їх доправили до медичних закладів. Як повідомив міський голова, загалом у місті пошкоджено 50 об'єктів, серед них два навчальні заклади, два медичні заклади і взагалі з шести будинків потрібно буде відселити людей.